Дивіться, яка в мене смакота тут в руках. Здається, наче сливи тримаю, хоча це такий виноград. Такий смачнючий, дуже смачний. Солодкий присолодкий. А у нас цього року вперше ось декілька гронок вже свого винограду виросло. Але ж через погоду, я не знаю, осипалось багато. Було більше гронок, але багато винограду осипалось. То оце залишилось трошки. Ну, скуштували, теж такий солодкий-солодкий. Троянди мої готуються вже вдруге цвісти в цьому році. Але ж якась болячка трапилася. Ось наліт. Треба в магазин купити щось побризкати, бо ось один кущ щось прихворів. Треба приснути. Це ті троянди, які я саджала от з букетів. Тобто я саджала таку паличку з магазинного букета. І ось такі вже кущі в мене повиростали. Саджала в минулому році. Вони вже раз відцвіли дуже гарно, і тепер он другий раз вже будуть цвісти. Ця вже з ростом мені по плече. Але я хочу, щоб вони такі були високі, плелися.